Один з наших об'єктів, який ми робили, паркан, виконаний із закарпатського андезиту. Дуже гарний колір, такий темненький, бо закарпатський камінь буває в різних відтінках. Саме тут він такий, бачите, темно-коричневий. Але хотів я сказати про ось цю вивіску, як можна оригінально використати кортен або просто чорну сталь. Кортен – це такий метал, який ржавіє, але потім його процес корозії зупиняється і він перестає якби ржавіти. Це звичайний чорний метал, він не покритий, але, як бачите, нічого навіть не тече з нього. 5 років вже стоїть і нічого за цей час не відбулося, він просто став таким гарним, насиченим рудим. Ввечері він, до речі, ззаду там має приховану підсвітку, дуже гарно світиться і класно виглядає вивіска з назвою вулиці, або з вашим брендом, або з логотипом, з чим потрібно. З тим можна вирізати, поставити на габіон. Для того з габіону потрібно вивести закладні і будете мати дуже класний вигляд. Звертайтесь в Gabion Plus і зустрінемось на вашій будові.